Всім привіт! Сьогодні хочу сказати за розсаду, що вже почну відправлення розсади, яка є. Тому що ось стоїть вже розсада, як бачите. Ось стоїть розсада. Я прошу тих, що у мене записані, десь до 50-го номера, до 40-го, до 50-го номера. Напишіть, хто готовий вже отримати розсаду. Копанки, звичайно, ще немає. Копанка буде десь на вересень. А зараз іде мова про касетку і про стаканну. Ну, здебільшого про стаканну, тому що касетки ще немає. Це в мене стоїть клері. Це розсада клері. Ось така розсада. Я її сьогодні, можливо, вечором оброблю. Оброблю Парацельс плюс Мірольд і Альфа Супер. Це від всіх шкідників і від хвороб. Тому розсада буде вже оброблена. Також розсада є оприки. Ось тільки її небагато, десь 300 штук. Ну, так, примірно. Далі скажу, що є. Далі є Альбіон. Ось Альбіон тільки снятий. Це ремонтантний сорт, який буде плодоносити у вас вже в цьому році. Ось така коренева система. І далі є ще дивна. Ось така в касеті. Її, правда, небагато, бо ще доростає розсада. Зараз покажу, яка коренева система. Ось така коренева система. Це рослинки, які вирощені під кущами, тому розсада супер. Яку не витягнеш, і вся гарна. Ось. Не треба чекати, щоб вона закрутилася. Ось таку розсаду якраз добре зараз висаджувати. Вона вже закалена, тому що вона росла під відкритим небом. Це зараз вона під затіняйкою, тому що дуже пече і дуже швидко висихає торф. Зараз головне, щоб не пересихала земля. Ну, не то, щоб не пересихала, щоб постійно мокра була, а волога.
Далі ж буду ставити чамору. Ось ще, поки вона не зрізана, буду ставити стаканчики. Десь, може, щось приросте, то буде накопано. Яка не приросла, значить будемо ставити стакани, але її ще треба зрізати. Просто не встигаю. Оце такі сорти є. Більше поки що нема ніяких. Через пару неділь буде розсади більше, тому що розсада росте на городі. Вся стоїть, укорінюється. Ті, що замовляють багато сортів, то не вийде так, щоб всі зразу отримати. Тому що одна раніше розсада, друга пізніше буде. Це так завжди було і так буде, бо по-інакшому не можна. Тому я прошу, хто готовий до 50-го номера, мені написати. І не треба писати, що мені через місяць. Я говорю зараз, тому що я оцю розсаду, я кожного дня повинна її полити. Це дуже важко, тому що в мене ж не тільки ця розсада, по всій території стоять стакани, тому треба обов'язково її поливати. Не треба писати ті, що долі за 50-й номер, тому що я просто не в змозі всі обробити замовлення. Просто ви напишіть, хто готовий, і я сказала, які сорти є. Є клері, є дивна, альбіон з ремів і опріка. Більше ніяких сортів поки що немає. Більше буде через 2 неділі. Хто хоче отримати цю розсаду, розсада стаканна, все я сказала, все показала. Тому, будь ласка, пишіть мені в Viber ті, що писалися на чергу, ті, що писалися давно, ще з Нового року. Потім я перестала вже писати, тому що я знала, що таке буде. Що ми ще не викопали часник, ми ще не викопали цибулю, в мене ще не готова грядка. Це завжди одне й те саме. Тому буду відправляти тим, хто готовий. Ну, а там як вийде. Тож, ось так. Ну і зараз підемо подивимося, як же ж спрацювали в нас гербіциди. Ну і так, прийшли ми на ділянку, де я бризкала гербіцидами. Тут я вже не витримала і виполола.
Ну, а тут ще не дійшло до цього. Оберіг спрацював гарно по злакових. Ось вони. Вони пропадають, вони далі не ростуть. Ну, а портулак навіть щариця спочатку була поскручувалась, а потім розправилася і росте благополучно далі. Тому мастак у мене не спрацював. Також була поскручувалася і лобода, але, як бачите, ось вона цвіте і пахне, як кажуть. Тож ось так. Можливо, треба давати більшу дозу. Я давала 10 грам на 10 літрів води. Ось отакі молочайні, чи як вони називаються, ці поскручувались. Стрисонула полуничка була, але вже все розправилось, тому що я дала ізабіон, антистресовий препарат. Ну, а портулак начебто трішки і притормозив, але не здох. Можливо, треба більше часу, але я більше часу чекати не буду, буду виполювати. Тому що я тоді йому не дам ради. Бо портулак, як ви знаєте, треба обов'язково потім вибирати і виносити, тому що він навіть сполений, лежить і благополучно укорінюється і росте далі. І цвіте, і дає насіння. Тому ось так. Мастак нікому не раджу. Можливо, попробую його ще на одній ділянці, де в мене стара полуниця, і я її все одно буду прибирати. Я просто хочу зробити таку норму, що, можливо, подіє на інші бур'яни. Ну, мені здається, 9 грам чи 10 грам на 10 літрів води – це замало. Ну, побачимо. Ну, а поки борюсь ось так. Ну і бонус в таку жару. Ось такий кавунчик. Ключка вже суха. Не витримала, вирвала. Бо кавуни – це моя слабкість. Кавуни я дуже люблю. Тому всім добра, миру, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.